Після звернення місцевих жителів до народного контролю у їхньому дворі вже чисто. До того, кажуть люди, комунальники востаннє тут бачили ще напередодні великодніх свят. А купи зі сміттям та гіллям у дворі лише зростали.
У дворі між вулицями Івасюка та Будівельників бурою знесло вербу. Комунальники дерево порізали, але гілля не утилізували. Відходи залишили просто у дворі.
Мусору багато, може загорітись в будь-який момент, тут діти гуляють.
Від звалища до ділянки Євгена Михайловича рукою подати. На ній чоловік порається, аби затишніше було. Дідусеві невтямки, чому комунальники занедбали його двір.
Не знаю, що вони собі думають. От від, це від Пасхи. Та, ну, а куди воно, кому воно приємно це?
Марія Іванівна свій двір не впізнавала. Сміттєве звалище щоденно розросталося. Із-за нього, нарікала жінка, скоро й дитячий майданчик не розгледиш.
Запах дуже страшний звідти запах. Ну, якби там тільки гіляки були, там і побутове сміття скидають. І ми дзвонили, і каже, жінка фотографувала, і посилали. Ніхто не забрав, а гроші треба платити вчасно.
Після звернення народного контролю чиновники обіцяли з'ясувати, чому комунальники оминали проблемний двір і сміттєзвалище врешті ліквідували.
Завдяки тому, що ми звернулися до вас, до журналістів, бо інакше б вони це не зробили. Я дуже вдячний народному контролю за те, що вони допомагають людям.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.